Майже 3 роки в Українці працює цілодобова служба кол-центру. За єдиним номером 240 мешканці міста можуть звернутися з усіх питань, що їх хвилюють, та отримати консультативну допомогу. Найчастіше до кол-центру звертаються з метою отримання необхідної довідкової інформації, повідомляють про правопорушення, проблеми з водо- та електропостачанням, з питань благоустрою, аварійного стану об'єктів, обслуговування ліфтів.
В сравнении с 2011 годом число обращений граждан нашего города в колл-центр возросло на 1000 единиц.
Якщо в 2011 році зареєстровано 2800 звернень, то минулого року їх було близько 4 тисяч. Із них більшість стосувалися довідкової інформації та питань обслуговування житлового фонду.
Работаем с службами ПОШ, ПП «Украинка», «Садыба». Также обращаются нам граждане, когда возникают какие-то правонарушения.
Нова заявка заноситься до бази даних кол-центру та направляється на ім'я виконавця. Після отримання повідомлення про її виконання диспетчер здійснює зворотній зв'язок, щоб дізнатися, чи задоволений громадянин якістю наданих послуг, чи вирішена його проблема.
Цілодобова служба реагування на звернення громадян стала своєрідним пунктом, куди стікаються всі проблеми, і в тому числі аварійного характеру, що стаються в нашому місті. Існує вже налагоджена співпраця між диспетчерами кол-центру та з їхніми колегами в комунальних службах міста. Завдяки телефонному зв'язку всі проблеми передаються в відповідні комунальні служби для виконання. Всі дзвінки, які надходять за номером 240, заносяться до електронної бази даних. І завдяки електронній системі відбувається контроль за якістю виконання та термінами виконання.
Диспетчер, уважно вислухавши телефонне прохання, завжди допоможе знайти вихід із ситуації. Виклик швидкої допомоги, таксі, міліції, будь-які консультації і навіть зрізання сухих дерев, гілок та встановлення лавок – все це можна вирішити за допомогою кол-центру.
Ми працюємо в нашому дружньому колективі, і вже прийнято на цей час десь близько 12 тисяч надійшло заявок до кол-центру. Більш за все приходить заявок по благоустрою, роботі ПОШ, опалення, водопостачання, ліфтова служба з нами співпрацює, більш всього ще по роботі з грозою, правопорушення. Передаємо заявочки нашому керівництву, вони розглядаються і на протязі десь, ну, від декількох днів до неділі, місяця, це залежить від Може, погодні умови якісь заважають, чи там фінансування, ще якісь проблеми. Але вирішуємо, стараємося якомога швидше.
Я живу в 21 доме уже 30 с чем-то лет, скажем так. И у меня одна и та же проблема. Как только отключают горячую воду, у меня завоздушивается стояк весь. И я каждый раз по 3-4 дня я звоню и прошу, чтобы кто-то пришел и развоздушил. Поэтому я вот этот раз обратилась, устала уже как бы дожидаться воды, обратилась в колл-центр, и мне помогли. Я очень благодарна, спасибо.
Перший раз я звертався в кол-центр, ішов я мимо бювета біля музикальної школи. Заїжджає, значить, таксист один і починає там, значить, мить свої коврики з машини. Я тоді звернувся по телефону кол-центра. Ну, відповідь була така: ми знайшли диспетчера. А вони ж відреагували, да, буквально через деякий час, я не пам'ятаю, чи там на другий, чи на третій день, чи на п'ятий, то вже так не має значення. Вони мені відповіли, що ми знайшли диспетчера, значить, диспетчера попередили.
Ця служба стала одним із центрів прийому та подачі інформаційних оголошень, заяв, прохань. Про позитивний результат співпраці виконкому міської ради з жителями міста свідчать телефонні подяки від людей, чиї питання були вирішені. Тож телефонуйте 240 і дізнавайтесь про все, що вас цікавить, бо в кол-центрі можна отримати відповіді на будь-які запитання.